А що це в тебе голова якась жирна? Так хочеться мені оці рози посадити чи подивитися, що там, чи корінь є. Бо висадились вони в мене серед маленького парничка. Мені треба капусту сюди посіяти. Треба подивитися, що там. Вон навіть стебельця ростуть. Викопала я трояндочки, ті, що я садила щепочкою літом. Подивіться. І одростки, і корні. От тільки, що я не записала, чи вони низенькі, чи вони високі. Оце мені інтересно. Бачите, які одростки. Корінь. А там, що осінню садила, там немає ще такого корня. А це нормальні. Зараз піду посажу їх. Гарненькі які. Ось я посадила рози, троянди, в общем. І накрила їх баночками. Поки вони привикнуть до такої погоди, буду потрохи відкривати.